Вітаю, мої дорогенькі, слава Україні, слава всім богам рідним і нашому роду українському, всім, хто з нами, всім, хто приходить на допомогу нам у непрості, скажімо так, часи. Давайте подивимось, які дива йдуть до вас найближчим часом, які взагалі події нас дивують щодня, і новини, буває не такі і добрі, буває добрі, гарні. Хай буде, буде гарних новин побільше, хай буде так, да? І хай Всесвіт нам подає знак. Тож, дивіться, вже можна сказати, що в когось зароджується щось нове. І в вас, я скажу, із Всесвітом дуже потужний зв'язок. Дуже потужний зв'язок, в якому сенсі? Вам допомагають, навіть якщо ви... Ох, як свічка розгорілася. Ой, і чомусь падає в мене моя мотанка. Це є оберіжком, це є захистом, хай він буде і для вас, от хто дивиться це відео, захистом також. В когось е, зародження дитинки, да? Зав'язь, зав'язь чогось нового, щасливого. Так, щось у мене вони переплутані. Так, випала. А, ну, перевернутого значення нема в цій руні. Дивіться, щось ще є прихованим від вас. А, вже початковий зародок, знову ж таки, дублює цю карту і а, щось проростає в глибині себе, якась сила могутня в вас може проростати, або новий, нове життя у вас може, якщо ви жіночки, проростати. В чоловіках могутня сила проростає. І це є кармічним. Можливо, непростий шлях ви йшли або йдете, але ви набуваєте е, натхнення е, на свої нові якісь події. Ну, род вас не, не залишає, ні на мить не залишає, він говорить, навіть там, де якісь прості є у вашому житті, ну, тобто простой, да, якась зупиночка є, можливо, щось ви хочете, щоб швидше рухалося, то є так необхідним, в чому у вас може бути прості, але ж ви виходите на якісь агресивні моменти, можливо, з кимось сваритесь, можливо, в глибині себе вас дратує, да? Можливо, по коханню ніяк не поєднаєтеся з своїм чоловіком. Да? Тут чоловіки набувають силу в цей момент. І, звісно ж, буде приїзд, врешті-решт. І саме цей момент тут наголос саме на тому, чоловік приїде, коли він буде як повня, да, як місяць повня, наповнений сил. Дякуємо руни за підказки. Зараз перейдемо до основного нашого гадання, ворожіння. Подивимось, що є для вас на сьогодні актуальним і що буде йти з таким для вас, немов би, як диво просто. У мене дива щодня трапляються, да? Ми йдемо шляхом перемоги, ми всі українці. Тож, що нам, ми можемо дивуватися, можемо ні, але ми заслугували на те, що відбувається, і все одно ми йдемо шляхом перемоги, як би там не складалося. Тож, що ще, які моменти? Давайте подивимось, хто ви насамперед, бо ми так і не подивились, не подивилися. Да? Ми, дивіться, ви вважаєте, що якісь шанси вже втрачені в чомусь у вас, можливо, в когось по коханню. А що насправді? А насправді вам кажуть і говорять, сяйте, немов би зірка. Ну, от вторять мені папушки, я так на одну секундочку вам їх покажу. <laughs> Бачите, на задньому плані. Якщо вам цікаво, вони завжди зі мною. Вам говорять, вам привіт, як папушки передають, а це немов би посланники а, сил повітря. Да? Це мої повітряні такі помічники, до речі, жовто-блакитні. Вони говорять, не втрачайте надії, як би там не було. Бо тут вас показали таким або такою, що втратила надію. Все буде по справедливості, тут говорять, от саме для вас, хто дивиться. До речі, ставте вподобайки. Це ваша маленька подяка за ті енергії, які я вам дарую завдяки нашим таким розкладикам. У мене ін- інколи аж дихалки не хватає, не вистачає, щоб весь цей потік вам передати, який йде з повітря. Да? Тут говорять, що ви навіть закривалися від звершення якогось правосуддя, правосуддя. Щось ви йшли не тією доріжкою, тут показують і говорять, можливо, йшли по накатаної стежині, так простіше, так вам зручніше, ну, але ж це так вам казалося. І прийшли ви у такий стан, ви закривались від чогось нового і гарного, що замість того, щоб проторювати доріжку, і ви прийшли в такий стан, коли мало що радує, да, на сьогодні. А чому так відбувалося? Чому ви так діяли або навпаки не діяли? Бо ви тут можуть дивитися хтось з чоловіків, а завжди привикли бути імператором, як на коні, да? Бути в якомусь своєму статусі. А, тобто різких змін вам якби не, не апріорі, щоб так не змінювати, да, свій статус. Ви боялися, якщо ви, ви е, чомусь не любите бути у стані учня, да, студента. Ви дуже б не хотіли, щоб хтось сказав, що ви дилетант, або що ви ще щось не знаєте, не вмієте і таке інше. А це чи це вірний шлях? Ну, мені говорять тут, що завжди, дивіться, жезли, паж жезлів і король жезлів. Мені говорять, що не завжди можна у такому стані якомусь нерухомому чогось досягти. Коли ви дієві, тоді ви переростаєте з пажа, із цього учня в такого короля, важливу, таку, точніше, в поважну таку особу, але все одно дієву. Вам варто бути не імператором, який, да, відповідальний при якомусь статусі, а на якийсь момент перетворіться на учня і студента або ученицю-студентку. Не соромтеся бути в цьому стані, ви все одно досягнете, досягнете статусу, але у вас буде завжди така молода, знаєте, молодецька така енергія і енергетика. Тільки це шлях розвитку, саме це шлях розвитку і ніяк інакше. Бо статус імператора, якщо він не в діалектиці, да, не в розвитку, то він швидко минає, швидко можна позбавитись тих статусів, якщо ви не розвиваєтесь, якщо ви не стаєте знову ж таки учнем або ученицею. Да, і тут паж тільки кубків, так само і в коханні. Побудьте інколи смішним або смішною, да? Признайте якісь свої моменти, свої помилки, і ви досягнете набагато більше. В когось, в когось назріли якісь важливі рішення. Можливо, це навіть якісь і судові можуть бути, щось вирішити раз і назавжди. Боже, мене ці <laughs> і папужки так люблять поспілкуватися. Да. В когось такий процес невирішення тягнувся і місяцями, і роками. Щось у вас було не вирішено. Давайте подивимось, все ж таки диво трапиться, ви почнете, ось у вас вже настало розуміння, так? Так.
Ж вас не могло це не а, доводити до такого стану, що це тягнулося вже місяці і роки. А, але ж е, кого винити, да, в цьому? Це ви могли не приймати е, якогось важливого рішення. А ну якого? Про що тут йдеться? Ну, можливо, підкажуть, хоч це і загальний, ну тут дві карти йде, в когось, ну, якогось чоловіка можуть показувати, тут лицар, ну, лицар мечів, да, можливо, енергії такі. В когось е, з приводу дітей якесь важливе рішення. Подумайте, це і жінок, і чоловіків стосується, якесь важливе рішення щодо дітей. Вибачте, тут такі технічні моменти. Якісь важливі рішення щодо дітей не були прийняті. Що там за рішення щодо дітей? Можливо, з приводу опіки. Хтось тут у відлюдника був. Можливо, тут саме для чоловіків показують якийсь такий розклад, як прямо йде відчуття, що підказки як для чоловіків. Ну, але ж дівчатка, <laughs> дивіться, часто в мене саме для дівчат розклади, але це тут іде як для чоловіків. Щось чоловік не міг, тобто ви, да, якщо чоловік дивиться, якесь важливе рішення. А, ну тут ваші показують моменти, що ви хочете бути переможцем у чомусь. Або переможецею, да? Ага, не хоче хтось віддавати дітей. І тут е, повинна бути справедливість. Ну тут через суди щось буде вирішуватись, так. Так, королева, ага, тут якась жіночка могла через емоції, да? А, ну, навіть якийсь момент маніпуляції із задіянням навіть дітей показують. Ну і давайте, що тут буде, які тут будуть вирішення. Тут хоч і загальний такий розклад, до речі, пишіть у Viber або Telegram, кому варто вирішити особисто, особисто якусь ситуацію. Тут справа буде розвиватися, якщо довго не рухалась, тут показано, да, будуть емоції, да, є якісь моменти, що ви ще не знаєте, моменти навіть якогось а, магічного впливу. <laughs> Ну, ви скажете, чому так часто магічні впливи? Бо це використовують. Ви думаєте, якщо не сидить ось так, як я, жіночка не записує там розклади таро, то вона не може там якісь магічні впливи чинити. Може, ще як, і цим користуються, і навіть більше скажу, жінки і чоловіки. То, то це вже повсякденне в нашому житті.
Бо все це енергія, увесь світ наш з енергії складається. Це вже, ну да, такі моменти були, що вас навіть аж до е, такого почуття безсилля вас доводило. Тут дуже дієва якась жіночка, якщо дівчата дивляться, це ви, да? Якщо чоловік, ага, ну тут із-за того показують мені, що чоловік і дві жінки. Або ж така, дивіться, ситуація, що ця жінка, яка маніпулює дітьми, ну, тобто до матеріального якогось. Але ж в цьому нема нічого дивного і такого нема що засуджувати, вона піклується про, можливо, дітей. Да? Ну, тут буде вихід на якийсь інший рівень, да? Тут показують і короля кубків, але ж не доводьте справу до якоїсь критичної такої хвилі. По дияволу тут може бути, до речі. Тут показують, що всі сторони будуть задоволені. Да, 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 да. Єдине, що комусь доведеться кудись відчалити, уїхати, або це підказка така, що справа вирішиться тоді, коли хтось звідкись поїде, уїде, переміститься. Ось таке тут показують. Тут, ну, будуть такі трошки сварки, але по фінансам тут фінансовий момент, матеріальний тут буде вирішено доволі таки. Настане навіть час помріяти, нові знайомства або е, після вирішення, або тут або нові, або налагодження, ну, налагодження взагалі зв'язків. І знову ж таки розкриття нових шляхів, які були раніше до того закриті, якщо ви будете над тим працювати. Так, трійка пентаклів. Ага. Ну і за момента там, де якесь тріо було, да, як ми кажемо, трикутники. <clears throat> Тут перемагає сила і якісь матеріальні вкладення. Хтось, можливо, не хоче лицар жезлів. Кудись чоловіка в якийсь момент не туди призвело щось, да? І він доставив моменти болі, можливо, навіть двом жінкам. Ну да, мені тут показують. І, ну, були магічні впливи тут на чоловіка. Так, ну і давайте про дива, бо ми ж начебто хотіли.
Щоб дива були. Ну, ось карта мага говорить, ті, хто дивляться мені тут, мене тут будуть ситуації вирішуватися так, як вам то надо. Да, король, король Пентаклів, тут чоловіки, якщо дивляться, ви досягнете своєї мети. І у матеріальному моменті, якщо щось не виходило, а дівчатка що? Дівчаткам говорять, збалансуйте свій бюджет, дівчатка, скоро у вас якесь свято очікує, ви, можливо, з подружками будете десь сидіти у кафе, щось обговорювати, обговорювати, можливо, навіть ворогів своїх, яких-то таких змій підколодних, да, хто вам шкодить, щось таке буде там, да? Угу. Ну і, звісно ж, чоловіків ви будете обговорювати, можливо, воїнів наших, да, воїнів Зе Ес У. Хай вони всі повертаються живими та здоровими, хай лише перемоги їх чекають. Да, захист вони нам дають потужний, сильний, дев'ятка жезлів – це саме про захист, про боротьбу, і хай буде так. Ну і давайте, о, ну дивіться, <laughs> навіть яка карта під занавіс випала. Навіть як веселка і така щаслива картинка, хай нас всіх очікує саме такі щасливі, радісні, а головне мирні моменти і взагалі таке життя. Я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Цілую вас, люблю, ваша Елеонора. Пока, до скорих нових зустрічей.